Спонсор показу медичного проекту MedSpace – страховий сервіс Іншурія.
Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь черговий випуск MedSpace. Сьогодні до нас завітала Маріам Тедорадзе. Маріам, дуже дякую тобі, що ти знайшла час і прийшла до нас в гості.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Маріам, вона є косметологом-трихологом, також вона є телевізійним експертом. Ви можете побачити Маріам в багатьох проєктах, починаючи від «Сніданку з 1+1» і в інших. А також ти учасниця інтернаціональних конференцій.
Так, дякую за запрошення.
Це дуже класно, що такі молоді спеціалісти, вони продовжують своє навчання навіть після закінчення медуніверситету, і вони не сидять на одному місці і продовжують, скажімо, свій experience.
Дякую.
Сьогодні ми з тобою поговоримо про таку розповсюджену проблему, це акне. Можеш нам пояснити, що це таке взагалі?
Так, акне – це запалення шкіри, воно відбувається через надмірне виділення себуму. Це спеціальний змащувальний себум, це жирні шкіри. І при змішуванні з клітками шкіри, при змішуванні з бактеріями виникають комедони, вони можуть бути запальними і незапальними. Тому це дуже розповсюджена проблема як і в підлітків, це також не виключення серед дорослих.
Тобто це більше гострий процес, ніж хронічний.
Так, але ми повинні розуміти, що акне – це невиліковне, тобто це хвороба шкіри, котра може просто ввійти в стійку ремісію.
А якщо говорити за фактори її виникнення, що є передумовою виникнення акне? Які фактори?
Передумова виникнення акне є різноманітною. Це може бути як і стрес, котрий підвищує кортизол, і гормональні зміни дають нам висипи на шкірі. Це може бути і СПКЯ, гінекологічні проблеми, тобто синдром полікістозних яєчників, андрогенетичні зміни, зміни гормональні, бактеріальні, тобто якщо бактерія потрапляє в шкіру, пору забивається, дає нам гнійнички. Дуже багато факторів з приводу їжі, хоча це вже вважається не таким важливим, але якщо ви помічаєте, що ви вважаєте, що якась їжа вам шкодить, і після неї ви помічаєте, що у вас з'являються висипи, краще виключити з вашого раціону цю їжу, і ви побачите, що результат буде кращим.
А ось щодо їжі є якісь такі специфічні продукти, чи це може бути будь-що їжа?
Раніше вважалось, що молочні продукти є передумовою виникнення акне, але це вже спростовано. А в кого як, то в когось є переносимість лактози, в когось немає. А також було, що їжа типу білка також включалась, але що можу сказати я з мого досвіду, то це більш жирна, важка їжа для підшлункової залози, ось вона може нам дати такі реакції, як висипи. Також шоколад, ну там є не дуже корисні жири рослинні, тому вони також виникають після них висипи.
А ось ти затронула стрес. Як ти бачиш, зараз збільшилась кількість акне, починаючи від повномасштабного вторгнення?
До речі, ця тема дуже добре була розглянута на конференції Derma School. Дякую вам за таку круту конференцію. Дуже круто була розглянута тема акне під час війни, бо на 80% піднялась така, так сказати, статистика акне. Якщо хтось був в стійкій ремісії, в них знову почались акне. І не просто акне, це може бути вульгарне, кістозне, найважче акне. І також серед дорослих, котрі вже, можна так сказати, перебороли такий вік, коли може виникнути акне, в них почало з'являтися акне, і нічого не допомагало, окрім системних ретиноїдів, і то потрібно було набрати дуже велике дозування, щоб лікування дійсно подіяло.
А який це вік критичний?
Вік з приводу акне це було з 16 до 19 років, це в підлітків, і в дорослих це було з 38 до 43-45 років почалось акне. Тобто ви розумієте, що це реально дорослі люди, котрі реально не в підлітковому віці, у них не гормональні зміни, вони вміють доглядати за шкірою обличчя, і в них все одно на фоні стресу, на фоні виділення кортизолу надмірного, на фоні тривожності в них реально виникали ці висипи. Тим паче вони були звиклі до того, щоб розчісувати обличчя, розчісувати спину, розчісувати шкіру декольте. І це також спричиняло, що через подряпини бактерії потрапляли в нашу шкіру і виникали висипи.
Ну і ось кажуть, що кортизол, ми всі можемо знаємо, що це гормон стресу, який синтезується саме в такій ситуації.
Так.
Чи існують види акне і навіщо вони ці градації потрібні? Тобто це в плані лікування там має бути якась стратегія, так?
Так, види акне визначає вже фахівець, дерматолог, тобто вдома це зробити неможливо. А ми виділимо ось ці от самі поширеніші і так коротко, що буває незапальне акне, тобто це білі комедони без гнійничків, Вони виникають через надмірне виділення себуму шкірного сала і бувають запальні. Тобто це коли приєднується до закупорення нашої пори ще й бактерія, і тоді у нас запалення вже пустульозне, у нас запалення гнійничкове, і тут це вже дуже серйозний процес, котрий може залишити і шрами, і тут потрібно реально вже бігти, лікуватися.
І тут же існують, да, ось як ми вивчали колись на патофізіологію, ці 5 критеріїв запалення: біль, почервоніння, порушення функції, це все тут присутнє також.
Так, звісно, і чухатись може, і людина захоче самому видалити цей прищик, це висипання, але ось, наприклад, це робити категорично. Ось запам'ятайте, категорично не можна видаляти самостійно висипи, бо ви ніколи не знаєте, чи це реальний висип, чи це фурункул, чи це гнійничковий висип, чи піде він нижче.
Це небезпечно навіть.
Бувають такі ситуації, коли після того, як пацієнт видавив прищ, заснув, прокинувся зранку, в нього замість лоба вже просто дуже-дуже сильний набряк, головна біль. Він нічого не бачить, тому що в нього набряк очей, і тут потрібно вже бігти до лікаря-хірурга, котрий буде промивати це все, дренувати, призначати антибіотики, бо ви можете просто після видалення цього прищика отримати сепсис. Отак от, зараження крові.
В своїй практиці, як отоларинголога, я також стикався з такими випадками, і це пов'язано з кровопостачанням, тому не можна знищувати ці прищі, особливо в ділянці обличчя. Все обличчя це заборонено, це має бути must have, типу, що не можна, тому що це, як ти вже сказала, це може бути сепсис, це може бути інші ускладнення, тому що у нас тут наявне кровопостачання, і це все йде, ну, грубо кажучи, і в мозок, і може розповсюджуватись по всьому тілу, по всьому організму, і сепсис – це вже, ну, кінцева інстанція.
Так.
Після сепсису, на жаль, вже настає поліорганна недостатність, і дуже важко боротися з цими, ну, пацієнтами, щоб вони якось вижили.
Це вже термінально, так.
Тому це дуже...
Але насправді є такі випадки і не поодинокі, і дуже важливо пояснювати підліткам, в котрих цей гормональний період починається, котрі мають висипи, що не чіпай, навіть якщо ти роздратований, ти хочеш щось почухати в себе, навіть якщо ти знаходишся в стані стресу, навіть якщо тобі не подобається твоє обличчя, ніколи не чіпати його руками своїми. Треба поговорити з мамою, з батьками, попросити їх відвести до фахівця, і фахівець все зробить комплексно, зробить професійно і зробить антисептично. Тобто Септика повинна бути присутня як в інструментах, котрими ми працюємо, так і на самій шкірі. Ми повинні знезаразити просто все, бо ми не знаємо, що там може бути під шкірою.
Таке питання щодо лікування, мабуть, більше. Це існують спеціалізовані лікарні, тобто це не рівень поліклініки проходить діагностика і лікування, тобто це більш спеціалізовані потрібні, так? Чи є виключення?
Є дерматологи конкретні, тобто є багато фахівців-дерматологів, є дерматоонкологи, дерматовенерологи, є дерматологи, котрі займаються спеціально акне, тобто там є схема лікування і в кожного вона своя, бо це може бути акне як генетичне з приєднаним бактеріальним, а також це може бути просто без запального акне, це може бути просто запальне акне, дивлячись ще де локалізація. Тобто локалізація може бути як на спині, так і на обличчі, на зоні декольте, на інших частинах тіла.
На кінцівках навіть.
Так, звісно. І тому є спеціальні дерматологи, котрі вміють лікувати це, вміють лікувати засобами, котрі дуже серйозні і, я б сказала, ну, не дуже корисні, але вони потрібні при цьому. І тому, коли дерматолог бачить, що є, наприклад, потреба у гінеколозі, щоб гормональний фон скоригувати, ми відправляємо до гінеколога. Коли ми бачимо, що тут ми справляємося тільки дерматологічними засобами, звісно, лікує дерматолог і веде він пацієнта від початку до кінця стійкої ремісії. Зазвичай це 6-9 місяців.
І щодо профілактики акне, які профілактичні заходи?
Профілактувати акне можливо, якщо немає генетичної схильності, якщо людина не тривожна, не виділяє багато гормону стресу. Це регулярне вмивання, тобто вранці, ввечері вмиваємось, зволожуючи засоби, не чіпаємо, не видаляємо самі ці висипи, якщо вони поодинокі. Завжди перед вмиванням ми спочатку миємо руки, не доторкаємося на протязі дня грязними руками обличчя і миємо кисточки від косметичних засобів, використовуємо некомедогенні косметичні засоби, не перегружаємо шкіру косметикою. Тобто це такі базові якісь речі, типу гігієни, змінювати наволочку на подушці. Ну, такі прості речі, котрі, я думаю, що розуміє кожен і може виконати кожен.
Тобто це дотримання гігієни, якщо підсумувати, і також це вплив на наш образ життя також, тому що від харчування також багато що залежить.
Так.
І якщо зловживати поганою їжею, це жири і це все, то воно, ну, буде мати свій вплив, ну, але це також індивідуально.
Так. Ну, так, жирною, так.
Для когось, можливо, це мінімальні зміни або, ну, взагалі, мабуть, їх відсутність, а у деяких навіть якась дрібна частинка може, ну, викликати дуже таку серйозну картину.
Ну, якщо, наприклад, ось казати так, як Валеріан каже про, наприклад, вживання там їжі, давай поговоримо тоді про паління.
Умовно.
Воно не викличе акне, але воно викличе бліді шкіри, сухі шкіри. Ми будемо бачити, що в людини нерівномірний тон шкіри. Ми будемо бачити на ліктьових згинах також дуже сильну сухість. І тому, ну, паління, алкоголь, набряки, нерівномірний тон шкіри, купероз, тому ціанотичний трикутник біля губ. Ну, тобто це <laughs> дуже важлива реальна тема, що не тільки харчування, але й шкідливі звички, вони завжди дуже реагує шкіра, от прямо на все.
І зараз ми плавно перейдемо на таку також цікаву тему, це ботокс. Взагалі, як ботоксом почали користуватись, мабуть, ну, минулого сторіччя, так, 20-го сторіччя. Спочатку це стосувалось зірок, це театр, кіно, зірків. Потім ми бачимо тенденцію, що почали його використовувати активно перші лиця країн. Якщо далеко не йти, це багато президентів, навіть деякі диктатори також активно зловживають його <laughs> використанням. І зараз ми живемо, ми ж, ну, не сидимо на одному місці, ми також розвиваємось, і зараз, ну, ніхто, мабуть, не міг уявити, що зараз, ну, всі, у кого є така можливість, будуть використовувати цю процедуру. Поясни, що таке взагалі ботокс і більш детально про ботулотоксин.
От ти кажеш, що ботулінотерапію почали використовувати спочатку в медійній особистості, почали використовувати зірки.
Це я так вважаю.
Ботулінотерапію слухайте уважно. Всі, хто каже, що це яд і що це токсин. Ботулінотерапію почали використовувати 30 років тому. Перше, для того, щоб вилікувати косоокість дітей в офтальмології, і тільки там вони побачили, що воно розгладжує зморшки навколо очей, і почали в косметологію це внідряти. І друге, це при дитячому церебральному паралічі, щоб судоми не були у дитини, щоб не були парадоксальні рухи м'язів, і щоб у дитини покращилась якість життя. Тому ботулотоксин ми почали з дітей.
Ось тому тільки потім ми почали 30 років тому, так, ми зрозуміли, що ботулотоксин є дієвим завдяки ось цій офтальмологічному ботоксу, що ми лікували косоокість дітям, ми зрозуміли, що він і розгладжує зморшки, і це все внідрили в косметологію.
І нещодавно, 30 років тому, так?
Так що завдяки цьому, ось завдяки невропатологам, у нас з'явився ботокс.
Мені здається, що люди, вони лякаються слова токсин, цього словосполучення ботулотоксин, а токсин – це щось, це отрута.
Так.
І всі, мабуть,
Ну, ти ж розумієш, що є таке захворювання, ботулізм. Він якраз від цього токсину йде. І взагалі, з чого з'явився ботокс, що таке паралітична дія на центральну нервову систему робить нам ботулізм. Але <laughs> це, ну, трошки різні речі, бо ботулізм є ботулізм, а ботулотоксин – це просто неймовірно очищений препарат від надлишкового білка, і тому використання його є безпечним на 100%, якщо це сертифікований препарат.
а ось який зараз очищений ботокс доступний на нашому ринку?
А ми можемо казати марки.
В принципі, так.
Це є всього три ботулотоксини. Перший ботокс від компанії Allergan в об'ємі 100 одиниць. Другий – це Dysport. І третій – це Xeomin. Оце три ботулотоксини, за котрими є величезна кількість клінічних досліджень, просто тисячу пацієнтів, котрі пройшли через ці препарати, і вони реально є дослідженими, не мають відсрочених реакцій, не мають парезів після використання, не мають шкідливих домішок і є на 100% для лікаря, в першу чергу, безпечним, бо лікарю відповідати за все, і в другу чергу він є безпечним для пацієнта.
Це найголовніше. А яка взагалі проводиться підготовка до використання?
До ботулотоксину я готую пацієнтів так. Якщо у нас є дефіцити цинку, ми їх заповнюємо, тобто перші 2 тижні ми пропиваємо мікродози цинку, ми не вживаємо алкоголь перед процедурою, в день процедури і після процедури. І також єдине, що приходити без косметики, бо як не очищуй шкіру, якщо саме не вмитися, то все одно якісь домішки косметичні залишаються на шкірі.
І, в принципі, це все. Тобто нічого такого, взагалі нічого складного.
Нічого складного тут немає.
І процедура займає, до речі, 10 хвилин. 10 хвилин з відкриттям ботоксу, з його розмішуванням і з його ін'єкціюванням. Тобто це навіть офісна така процедура. Вийшов на 10 хвилин з офісу, зробив і повернувся, і на тому ні одного сліду просто.
А які є обмеження, мабуть, вони всюди є.
О, <laughs> обмежень побільше, ніж профілактичного.
Давайте поговоримо про обмеження.
Обмеження такі: алкоголь, ну це перше. Не масажувати місця ін'єкцій. Тобто, якщо ми вкололи верхню третину, верхня третина – це у нас чоло, міжбрів'я, очки, не масажувати протягом всіх 3-6 місяців, як у нас буде триматись ботокс. Бо ми можемо кровопостачання збільшити, тому у нас відновиться оцей нейросинаптична передача до м'язів. Ось ще не використовувати високі температури, тобто якщо ви звикли митися в кип'ятку, то не повинно цього бути. І ми повинні завжди акцентувати на тому, що 2 години після ін'єкції ботоксу ми не нахиляємось вниз, бо може скочити або брів, або навпаки може бути птоз ока. Тому це дуже важливо. Ці 2 години це дуже важливо.
Не нахиляємося, але ми можемо сидіти, звичайно, або не лежимо.
Так. Ми можемо сидіти, але також ми не лежимо. Ні. І 2 тижні ми не ходимо в солярій сауни, також через високі температури. І ми 5 днів не займаємось силовими тренуваннями. Бо якщо тягати важке, то, ну, звичайно, м'язи тягнуться вниз і також може бути не дуже приємний результат. Також дуже важливо враховувати, я подивилася, що багато лікарів про це не кажуть, але це дуже важливо, що якщо до вас прилетіла людина зробити ботокс і каже, що я завтра відлітаю, то ви не можете зробити ботокс. 48 годин, за 48 годин ми робимо ін'єкцію ботокса до польоту. Бо коли людина знаходиться в цьому атмосферному перепаді, в неї можуть просто впасти брови. І вона отак 6 місяців буде ходити отак от.
Ну, а на твоїй пам'яті були ось такі випадки?
Було. До мене прийшла дівчинка, ми взяли анамнез. Вона мені не сказала, що вона відлітає, вона просто сказала, що вона приїхала з Вени до мене на процедуру. Ми зробили ряд процедур і включили ботулотоксин. Ми зробили ботокс, виявляється, що вона, хоча я її спитала, коли ти від'їжджаєш, вона каже, та, я ще тут побуду. Я така, добре, спокійно.
Є розуміння трохи побуду, це ось ці 48 годин.
Трохи побуду, це був до вечора.
Ось, вона відлітає в час ночі. Через у нас ботулотоксин 2 тижні встає, на п'ятий-сьомий день він починає братися, і 2 тижні це вже остаточний результат. Через тиждень, тобто ботокс почав братися, вона мені пише, що в неї з'явився трикутник на міжбрів'ї. Тобто в неї було фронталіс повністю розслаблене, а процерус і коругатори, тобто міжбрів'я, не взялось. І в неї таке розходження брів було, що, ну, коли <laughs> людина таке робить, то вона приїхала до мене на корекцію, бо вона, ну, дуже часто їздила. І вона приїхала до мене на корекцію, звісно, ми скоригували міжбрів'я, процерус, коругатори, але я пояснила, що відлітати на протязі 48 годин після ботулінотерапії не те, що не є бажаним, це просто не можна.
Не можна.
Так.
І вона, мабуть, тобі написала зі звинувачуванням. Так?
Ні, вона сказала, що а що це в нас, типу, міжбрів'я не взялось, а чому в мене трикутник, я щось не розумію, може я щось не так робила, може я нахилилася. А я її, ну, питаю, я вже анамнез питаю, говорю, а що ти робила після процедури, а чи нахилялась ти, а чи робила ти масажі, чи ходила ти в солярій, чи приймала ти алкоголь, може ти, я не знаю, там десь розважалась, не помітила вже, як ти нахилилась. Вона сказала, та ні, все нормально, я просто зібрала речі і полетіла. Я кажу, ну, прилітай обратно.
Ось і знайшли причину.
<laughs> Так, просто отак от знайшли чим.
А потім це вдалося виправити? Тобто вона потім приїхала вже, ну...
Звісно, звісно. Тобто в неї була гіперкорекція фронталісу чола і недокорекція міжбрів'я процерусу коругаторів. Ми докололи процерус коругатори, і все нормально. Через 2 тижні вона вже була без цього трикутника на півчола. Все було нормально. Дуже добре, що в неї не впали брови, що вони в неї не нависали, або дуже добре, що в неї не підскочили, як в Малефісенті брови. Тому птоз було б жахливіше, ніж те, що трапилось з нею.
І ось коли ми з тобою розмовляли в загальному про ботулотоксин, то ось ти якраз пригадала щодо дітей, що його використовують для лікування дітей з ДЦП. Що тобі відомо щодо цього? Чи були в тебе, я не знаю, живі випадки, як це допомагало?
Так. Звісно, я в своїй практиці бачила. Це, от одразу скажу, це не робота косметолога. І це не робота дерматолога.
Звичайно.
Це тільки невропатолог, котрий веде цю дитину, котрий знає поведінку цю дитини, котрий знає, коли в цієї дитини судоми, де в неї зажаті м'язи. Невропатолог, котрий знає, ну, про анамнез цієї дитини просто від А до Я.
Ми в своїй практиці для роботи з пацієнтами косметологічними, тобто чоло, міжбрів'я, очки, використовуємо дозування ботулотоксину до 70 одиниць, ну, до 64-70. Дітям з дитячим церебральним паралічем ми використовуємо 300 одиниць. Тобто ти уявляєш, наскільки ботокс безпечний і очищений, якщо ми на дітях з 3-2 років використовуємо його в 300 одиницях.
Перевищуємо дозу.
Тобто, я тобі поясню, в одній баночці 100 одиниць. Це 3 таких баночки. І розведення ботулінотоксину – це 2,5 мл натрій хлору 0,9% на 100 одиниць ботоксу. Тобто це 7,5 мл. Ну, ось дуже добре. Ну, працює 6 місяців. По-перше, полегшує життя дитини. По-друге, полегшує життя батьків. Дуже гарно працює з судомами, дуже гарно розгинає ці ручки, ножки, кінцівки. І взагалі ця процедура, ну, не те, щоб вона проривна, просто дуже шкода, що не дуже багато батьків знають, що таке можна зробити. І насправді процедура коштує не так дорого, як здається. І мені здається, що дуже важливо казати про те, що ботокс є не тільки ядом, як ви всі вважаєте, але й реально спасінням. Спасінням для дітей, бо їм легше ходити, легше сидіти, і взагалі вони виглядають по-іншому, коли в них оце напруження, оцей гіпертонус зникає. Тому так.
Але наскільки воно допомагає в плані, якщо взяти ось здорову дитину і дитину, яка пройшла курс ботулінотерапії, чи можемо ми відрізнити, що все ж таки є залишкові?
Ти ж розумієш, що на початку ми повинні подивитись на ступінь цього гіпертонусу. Тому якщо в дитини легка ступінь, то ми можемо навіть не відрізнити. Але бувають проблеми і потяжче. І тоді, так, ми, може, і побачимо різницю, але дитина побачить різницю в тому, що їй легше жити. Це головне, не те, щоб вона була схожа на когось, хто, як нам здається, по нашим стереотипам здоровий, а хтось нездоровий. А щоб дитині було краще. Тому, ну, це таке питання.
І ще тут ключове, щоб і провести цю терапію якомога раніше ж.
Звісно.
Якщо ми запізнюємось, ось оптимально, ти сказала, 2-3 роки, а якщо, наприклад, батьки дізналися це, ну, на 8-му, там, 10-му році життя, то як бути?
Я скажу так, що використання ботоксу Як і в косметології, як і в неврології, це є превентивний метод. Тобто, якщо ми говоримо про косметологію, то якщо ми використовуємо ботокс, наприклад, з 20 років, у нас не буде зморшок ні до 40, ні до 50, ні до 60 років. Бо м'язи просто не будуть нам жмякати шкіру, і не буде цих глибоких зморшків. Так і в неврології. Чим швидше ми знімемо гіпертонус, тим краще буде для дитини. Бо превенція – це завжди краще, ніж вже виправляти те, що виправити неможливо. Тому, звісно, якомога раніше.
Тут я з тобою згоден, краще якомога раніше. Дякую, Маріам, за цю бесіду з тобою. Ми з тобою розглянули такі дуже цікаві випадки із життя, навіть клінічні кейси. І що б ти хотіла би сказати на кінець, підсумовуючи нашу бесіду?
Підсумовуючи, не займайтесь самолікуванням. Якщо щось побачили, помітили те, що вам не подобається, одразу до фахівця. І також дякую за запрошення. Мені дуже подобається твій проєкт. Дякую, що ти запрошуєш молодих лікарів. Це дуже важливо, бо ми розвиваємось, ми відвідуємо багато семінарів, конференцій, ми знаємо нові кейси, ми дуже стараємось. І тому дякую тобі за те, що ти це все організовуєш і запрошуєш. І хай тобі щастить.
Дякую, Маріам. І головне, що можу додати, це те, що ми вдосконалюємось і ділимось своїми знаннями. Я вважаю, це дуже круто і так має бути.
Так, це дуже важливо. Так, згодна.
Дякую, Маріам, тобі за те, що прийшла до нас. Глядачам хочу нагадати, що у нас в гостях була Маріам Тодорадзе. Маріам, дуже дякую тобі.